Для кожної гри, яка назавжди залишила слід у нашому житті, могло існувати продовження, якого ми, на жаль, так і не дочекались. Причиною цьому можуть бути невиконані обіцянки видавців, проблеми з ліцензіями або безліч інших варіантів. Але є сотні продовжень для ігор, які мільйони гравців по усьому світу завжди хотіли побачити. У цьому відео ми поговоримо саме про це. Звісно, з вас вподобайка і коментар для просування відеорекомендації, і можете також підписатись на канал, якщо ви тут уперше. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це 10 ігор, які ми всі хотіли, але так і не отримали. Нещодавня відкрита бета Battlefield 6 розворушила мої спогади про старі ігри цієї серії, і я вирішив пограти у Battlefield Bad Company 2. У світі небагато гравців, які б не погодились з тим, що Battlefield Bad Company 2 є однією з найкращих Battlefield за всю історію, якщо не найкращою. Ця гра навіть закінчилась на найцікавішому місці, але минуло вже 15 років, і за цей час ми отримали 6 основних ігор серії, але жодна з них не була Bad Company 3. Мені особисто дуже подобається Battlefield 1 і 3, але EA, я б не проти пограти у Bad Company 3, як і багато інших фанатів. Однак серія пішла в іншому напрямку, навіть запропонувавши нам поліцейських проти грабіжників, але зупинити кацапське вторгнення на Аляску у складі загону Bad Company – ні. Нам пощастило отримати кілька мап Bad Company 2 в Battlefield 2042 через Battlefield Portal, і чорт забирай, як же це було круто! На даний момент залишається незрозумілим, чи буде коли-небудь випущена третя частина Bad Company, особливо з огляду на те, що значна частина сучасних гравців, особливо це стосується більш молодих, можуть навіть не пам'ятати або взагалі не грали в дві попередні гри, оскільки вони є прихильниками більш сучасних шутерів. Не знаю, як ви, а я чекаю на Battlefield Bad Company 3. Коли мова заходить про продовження Bloodborne, хіба є про що говорити? Адже ця гра є однією з найкращих ігор From Software і, на жаль, досі залишається ексклюзивом для PlayStation 4. Всі фанати Фромів, які грають лише на ПК, зрештою втратили надію на порт і протягом 10 років очікування просто дивились проходження гри на YouTube. Тим часом ми так і не отримали повноцінного релізу для PlayStation 5, не кажучи вже про продовження. Завжди буде дивним, наскільки Sony була непохитною у своєму рішенні не дати цій грі тієї уваги, на яку вона заслуговує. Однак на ПК завдяки емуляторам було зроблено величезний крок вперед, і Bloodborne нарешті стала доступною для гравців на ПК. Ця гра зараз працює у 60 кадрів на секунду із покращеною графічною складовою. І все це завдяки наполегливим зусиллям гравців, які ніколи не здавались і продовжували намагатись запустити гру на ПК. З огляду на все це, продовження Bloodborne швидше за все ніколи не з'явиться, і це означає, що нам доведеться Продовжувати жити у цьому світі без продовження Bloodborne. Друзі, хочу порекомендувати вам україномовну спільноту Steam Achievement Hunters UA. Якщо ви, як і я, полюбляєте проходити свої улюблені ігри на 100%, то тут ви зможете знайти усе, що вам потрібно. Напарників для кооперативної або мережевої гри, посібники з досягнень, рецензії на ігри Steam, розіграші відеоігор, новини ігор, кіно і багато-багато іншого цікавого контенту. Долучайтесь до Achievement Hunters UA. Посилання у описі під відео. Чому Star Wars Battlefront так і не отримала продовження? По-перше, Battlefront 1 і 2 від Pandemic Studio випущені в далекому 2004 і 2005 роках. Вони так і не отримали продовження через брак часу і зміну пріоритетів компанії LucasArts, що в підсумку призвело до скасування проєкту. Однак гравці отримали гру по всесвіту Зоряних війн, коли EA перезапустила її разом із DICE, створивши дві з найбільш якісних багатокористувацьких ігор по всесвіту Зоряних війн. Хоча Battlefront 2 від DICE викликала бурхливі дискусії по всьому світу через мікротранзакції та систему лутбоксів, ніхто не може заперечити, що основний ігровий процес був надзвичайно крутий. І я особисто покладав великі надії на Battlefront 3. Проте висока вартість ліцензій змусила EA переглянути свої плани і зосередитись на серії Battlefield. У травні 2025 року Battlefront 2 пережила, так скажімо, відродження. І хоча для фанатів Зоряних війн це був чудовий час, EA навряд чи коли-небудь випустить третю частину Star Wars Battlefront. Гра Bully від Rockstar Games стала абсолютним хітом серед гравців, незважаючи на те, що викликало чимало критики. Ця гра нагадувала GTA, дія якої відбувається у стінах престижної школи, і, як не дивно, така формула чудово спрацювала. Після цього кожен гравець, який побачив фінальні титри Bully, хотів продовження. І так почалось очікування. Минуло 17 років, а продовження так і не з'явилось, і, ймовірно, взагалі не з'явиться. Замість роботи над Bully 2 Rockstar зосередились на розробці та виробництві таких великих проєктів, як Red Dead Redemption і Max Payne 3. Перша з них проклала шлях для Red Dead Redemption 2, однієї з найбільших і успішних ігор з відкритим світом за всю історію, а друга вже була серйозним досягненням компанії. Потім з'явився їхній найуспішніший комерційний проєкт GTA 5, який отримував підтримку розробників протягом більше 10 років. З огляду на все це, а також майбутній вихід GTA 6, яка без сумніву отримає багато контенту протягом наступних років, всі, хто сподівається на продовження Bully, повинні, як і решта гравців, змиритись і відмовитись від сподівань на продовження. Bulletstorm 2011 року представляла собою дуже незвичайне поєднання комедії та справді захопливих боїв і перестрілок. Вона особливо сподобалась гравцям, які прагнули чогось більш, скажімо так, божевільного. Завдяки неймовірній бойовій системі, надзвичайним діалогам та фантастичному сеттингу, ця гра стала для мене і для Багатьох гравців саме тією грою, яку ми усі обожнювали і грали у неї знову і знову. Те, що ця гра ніколи не сприймала себе серйозно, було її найбільшим плюсом, і вона швидко здобула велику армію шанувальників. Тому розмови про продовження почались майже відразу. На жаль, ми живемо у світі, де Bulletstorm 2 ніколи не з'явиться. Розробники People Can Fly в кінцевому підсумку перейшли до інших проєктів, незважаючи на непогані продажі першої гри та вимогу фанатів про продовження. Ремастер, який ми отримали через кілька років, не був продовженням, і до цього дня гра залишається в історії найкращих ігор, які так і не отримали заслуженого продовження. Коли Sleeping Dogs вийшла у 2012 році, вона викликала багато позитивних відгуків. Ніхто не очікував, що ця гра з відкритим світом, дія якої відбувається в Гонконзі, зможе хоч трохи наблизитись до золотого стандарту GTA. Однак незабаром усі, включаючи мене, змушені були визнати свою помилку, коли Sleeping Dogs майже порівнялась з GTA в плані ігрового процесу, сюжету та свободи відкритого світу. Карта Гонконгу була меншою, ніж у GTA 4 на той час, але вона була набагато більш наповненою і цікавою. Навіть сьогодні, за винятком керування транспортними засобами, я не можу знайти жодних недоліків у геймплеї. Крім того, в плані бойової системи ця гра просто перевершила всі очікування, пропонуючи комбо з використанням оточення та інтенсивну бойову систему, засновану на іграх про Бетмена. На жаль, з того часу проєкт перебуває у підвішеному стані, оскільки розробники United Front Games припинили роботу над грою в 2016 році. Square Enix, власники прав на інтелектуальну власність, так і не зробили нічого, що є дуже погано, адже ми не отримали жодного продовження. Sleeping Dogs могла б стати фантастичною серією, здатною скласти серйозну конкуренцію GTA. Проте, з огляду на те, що зараз триває робота над фільмом, а головний актор Сіму Лю відкрито висловлює сподівання на другу гру, яка може з'явитись завдяки потенційному успіху фільму, ми теж можемо в майбутньому сподіватись на Sleeping Dogs 2. Закриття серії Deus Ex Human Revolution завжди залишатиметься для мене однією з найбільших претензій до Square Enix. Хтось може спитати, яка причина? На це є відповідь. Величезні плани з продажу, яких Mankind Divided, друга гра в оновленій серії Deus Ex, так і не змогла досягти. На сьогоднішній день Deus Ex Mankind Divided, випущена в 2016 році, залишається однією з найнеймовірніших ігор з відкритим світом, в які я коли-небудь грав. Так, її масштаб був невеликим, але сама гра була дуже якісною і представляла собою дійсно якісну гру із серії Deus Ex. Шкода, але усім здавалося, що Mankind Divided була нещадно порізана, щоб зберегти решту для третьої частини. У 2022 році Square Enix продала права на Deus Ex компанії Embracer Group, яка скасувала третю частину, що розроблялась протягом 2 років в Eidos Montreal. Deus Ex Human Revolution і Mankind Divided – це дві надзвичайно дивовижні кіберпанк RPG, які взагалі коли-небудь створювались, і те, що сталося з цією серією, дуже сумно.
Drive Club завжди буде однією з моїх улюблених ігор про перегони. Можливо, це через графічну складову, унікальні погоні та звукові ефекти, загальний вигляд та відчуття від гри, або тому, що це була одна з моїх перших ігор на PlayStation 4. Проте це був один з найгірших релізів за всю історію, я це визнаю. Після майже року затримки гра вийшла з жахливою роботою серверів і недоступною для власників PS Plus. Випуск нового контенту був дуже повільний, що в підсумку призвело до значно менших продажів, ніж потрібно було для продовження розвитку гри. Дуже шкода, що студія закрилась всього через 2 роки. Розробники Drive Club приєднались до Codemasters, а потім стали частиною Criterion, щоб перейти до франшизи Need for Speed, яка зараз перебуває у важкому становищі. Для Drive Club ми так і не дочекались патчу на 60 кадрів на PlayStation 5, і тільки зараз з'явились емулятори, завдяки яким у неї нарешті можна пограти на ПК. Завдяки візуальним оновленням, підтримці широкого екрану та патчу на 60 кадрів на секунду, Drive Club є ще одним прикладом того, як гра від Sony отримує більше підтримку від гравців, ніж від самої Sony. З огляду на всю історію цієї гри, очевидно, що продовження Drive Club ніколи не з'явиться, а Gran Turismo залишиться на вершині гоночних ігор. Продовжуючи тему перегонів, згадаємо про одну з найкращих ігор в історії. Split Second була неймовірною грою, коли вийшла в 2010 році, і залишається такою навіть сьогодні. Створена Black Rock Studio і випущена Disney Interactive, вона містила одні з найяскравіших перегонів і екшн-сцен на консолях того покоління. Фінал Split Second натякав на продовження, показуючи, як до влади приходить конкурентна гоночна команда. Продовження навіть перебувало на ранній стадії розробки з деякими концепт-артами та ігровим процесом, який включав би човни та навіть деякі сегменти, які потрібно проходити пішки. Зрештою, Disney вирішила перейти до ігор, заснованих на персонажах замість AAA перегонів, що призвело до закриття оригінальної студії. Того часу минуло півтора десятиліття, і ми можемо бути абсолютно впевнені, що Split Second 2 ніколи не вийде. Knights of the Old Republic 1 та 2 є легендарними завдяки своїм сюжетам та тому, як вони показали нам, якими можуть бути справжні RPG за мотивами Зоряних війн. Випустивши першу частину KOTOR, BioWare встановила золотий стандарт, а Obsidian, випустивши продовження, подарувала нам ще цікавіші теми та складніші вибори. На жаль, замість повноцінної трилогії з третьою частиною, яка б усе поєднала вкупу, ми отримали нічого. І хоча про KOTOR 3 ходили чутки, її презентували і навіть наполовину розробили, нічого з цього не втілилось в життя. Найбільше засмучує те, що це була справді найкраща RPG за мотивами Всесвіту Зоряних війн. Вона створила галактику, міфологію та персонажів, до яких фанати та гравці сильно прив'язались. У 2021 році ми побачили анонс ремейку першої гри, але зараз вона перебуває в стадії розробки, а стан Lucasfilm Games все ще залишається незрозумілим. Чесно кажучи, не буде перебільшенням сказати, що Knights of the Old Republic 2 ми ніколи не побачимо. Ігри з цього відео – це Ті, які ми справді хотіли побачити, і які ми вже уявляли собі в голові протягом років після виходу оригінальних проєктів. Хоча ми так і не дочекали з їх виходу, надія завжди є, тому що надія – це вельми міцна річ. Друзі, не забувайте про вподобайку і коментар, це дуже допомагає у просуванні відео у рекомендації. Дякую. Як завжди, усі корисні посилання ви знайдете у описі під цим відео, а я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.